Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу перше лютого. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Редакція «Вільного життя плюс» разом з провідними демократичними виданнями України вирішила напередодні виборів оголосити своїх кандидатів у депутати Верховної Ради і звертається до читачів. Давайте спільно складемо список двохсот двадцяти шести кандидатів, якими ми б довірили долю країни. Листи з пропозиціями надсилайте на адресу редакції. Народ уже зрозумів, куди рухатися, а еліта все ще не знає – до Росії чи до Європи. Позиція влади, інтелігенція та їхні історичні витоки у колонці «Думка читача». Українці терплять все більше зубожіння, а влада захищає господарів будинків Конча-Заспи та Пущі Водиці від розголошення інформації про їхні пільги. Чому багатії приховують свої прізвища від людей, які оплачують їхній комфорт? Над проблемою у фінансовому огляді розмірковує Валентина Баца. Не можна нині розповідати ні про Межигір'я, ні про депутатські квартири. То велика таємниця. Конституційний суд так сказав. Про це та інше читайте у рубриці «Гумор і сатира». Одного зимового дня молодий чоловік приїхав до знайомої зробити ремонт, але замість будматеріалів застав голі стіни. Невідомі крадії забрали майна на суму більше тринадцяти тисяч гривень. Хто вони та чи створюють ще нам небезпеку? Про учасників організованої зграї читайте у судовому нарисі Галини Сірої. Чим закінчуються курортні романи? Як змиритися з недоброю мачухою та забути напівсирітське дитинство? Відповіді знає Калина. Чи довго ще морозитиме Тернопільщину? Як знайти одне одного за допомогою мобільного та інтернету? Що за піцографію готує пан Юзик? Розмаїта середа розкаже про найцікавіше. Що за місячним садово-городнім календарем можна робити у лютому? Як швидко виростити розсаду і правильно підібрати хімічні препарати захисту рослин? Які секрети зберігання насіння і догляду за фіалками треба знати? Поради знайдете у бібліотечці «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за перше лютого з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе, до наступних зустрічей!